Тож, знову вітаю. Сьогодні продовжимо тест Сальвадор Лорена і спробуємо її на цьому соло. Melitta Solo, сама бюджетна кавомашинка, в принципі, лінійки, сама бюджетна з фірмовою заварною системою, як то дренажний клапан і заварний блок. Звісно, на соло стоїть класичної старої конструкції заварний блок, то буде подвійно цікаво. Я цю каву тестував на барісті Меліті, яка коштує, ну хай конкретно та 15 тисяч. Ця коштує 5 тисяч вживана, це 21-го року, пробіг, хай буде тисяч 5 чашок, бо лічильника нема, але все окей. Жорнова в гарному стані, ну дренажник новий поставив і обслужив заварний блок. То між цими машинами, в принципі, паритет з барістою, звісно. Єдине, що в барісті стоять жорнова вже китайські. От, то і буде цікаво, як цю каву зможе нам зварити оця недорога, максимально бюджетна Меліта, рівняючи з барістою. Тож вперед, засипаємо кавку. От наша Сальвадор Лорена з фруктовими присмаками, ну, як обіцяє пачка, і в принципі, як показало тестування на барісті, що ж будемо мати коло сливового відтіночку. Так, запускаємо цю машинку, хай вона нам перемиється. Зробимо одну перехідну чашечку, а може навіть дві, бо будемо вважати, що на соло, і це так то правда, кавовод значно довший, ніж на барісті, і, звісно, нема відсікання на кожну порцію. Тут баріста, звісно, виграє в одні ворота, але економія в 3 рази цікава річ, так? В принципі, можна собі дві чашки і викинути, дивлячись на те, що ми зекономили стільки-то коштів. Головне цікаво, що буде зі смаком. Робимо перехідну чашечку, помолу я налаштував на мінімальний рівень, каву засипав Італіано Вера Рома. От, дренажник на межі спрацювання, то крутіше вже нікуди для цієї машинці. Ну, звісно, тут всі функції типу предзмачування не існують, в принципі. Ну, що ви хочете, бюджет. Такі круті функції лишили баристі. Так, подивимося, чи норм, в принципі, окей, справляється. Гарно. Помола менше робити не треба. Так, перша, другу і тестуємо. І наша тесточна.
Так, є, помол перейшов. І дивимося, як буде готуватися. Ну, як на мене, шикарно виглядає теж тонкі струйки, насичена кавка. Теж не будемо перебирати з великою кількістю об'єма, щоб оцінити максимально фруктовий смак. Він десь на такому об'ємі коло 50 мл. І тестуємо. Так, тож наша кавка. Що я вам скажу? Вогонь. Смачно, приємно п'ється, відчувається кислинка. З цікавого, не розумію чому, але... Та розумію чому, то що там було предзмачування інтенс. Тут є кислинка, але не можна сказати, що вона надчітка. Вона трохи розпливчаста. А загалом профіль кави прикольний, приємний. Кислинка скоріш цитрусова, ніж сливова. От, і вона простіша. Якщо там ми в барісті більше були до сливки, тут ми більше так. Лимонна кислинка з легкою сливовістю і легкою гіркотою. Кава 100% приємна, але пам'ятаючи, як готувала баріста, ну баріста готує явно краще. Тут взагалі без питань. От. Але не в 3 рази 100% ця машина цю каву гарно виварила, і якщо ви засипете в цю машину дорогу арабіку, ви будете смакувати класну, якісну каву. Тут взагалі без питань. Тож так, чи вартує ця машина своїх коштів? Та 100% вартує. За ці кошти, в принципі, не існує в неї конкурентів ніяких. Тобто, як ця готує за 5 тисяч гривень, ніхто не готує. От. Звісно, такі існують ще старші, ні по чому, там яким 10-15 років. Ну, звісно, все буває. Ця 21-го року, ця свіженька. Тож так. І нові такі кавомашини, звісно, можна рекомендувати, тільки, звісно, якщо, як завжди, мити заварний блок раз на тиждень і відсік дренажника промивати раз на місяць, бо ніхто ці технології цих машин не прибирав, і це обов'язково робити. Тож, Соло, як завжди, крутий вибір за свої кошти. 100%. Дякую. До побачення.